Поблизу селища Котельва на Полтавщині шестеро археологів досліджують новий розкоп, шукають залишки господарства, яке тут було за часів скіфської доби.
Верхня частина ліпного горщика скіфського часу з проколами і защіпами.
Поруч із цим розкопом іще один. Його експедиція завершила досліджувати 4 дні тому. Тут знайшли понад півсотні артефактів, говорить зберігач фондів історико-культурного заповідника «Більськ» Олег Шапорда. Знахідкам понад 2,5 тисячі років.
Тут було виявлено цілий горщик 5-4 століття до нашої ери ось у цьому місці. Він знаходився, що свідчить, що тут було доволі цікаве, доволі потужне житло з потужним культурним шаром раннього залізного віку.
Досить важливим є той факт, що горщик зберігся майже в цілому вигляді, тому що в ході господарських робіт, там, розорювання чи інших якоїсь людської діяльності, всі знахідки перетворюються в такі невеличкі шматочки.
Розкопками цієї території займаються півтора тижні. План її дослідження почали розробляти у травні цього року, каже Ігор Корост.
Поселення відоме ще з 78-го року. Є дані з полтавського відомого археолога Олександра Борисовича Супруненка, що в 78-му році він дослідив тут поховання. Воно датується ще до скіфської добою, є так звана бабинська культура. Час від часу ми тут появлялись, перевіряли схили, перевіряли зсуви ґрунту, тобто чи немає археологічних матеріалів. У 2020 році ми все ж вирішили, давайте визначимо її межі, площу і так далі, оскільки пам'ятка цікава.
Окрім фрагментів кераміки, тут знайшли залізний ніж скіфської доби, а ще шматок грецької амфори.
Було виявлено шматочок грецької амфори із збереженим зображенням людини. І це досить унікальна і цінна знахідка, тому що в основному амфори у нас, які трапляються, вони без малюнків, без розписів.
Обов'язково ще на цьому тижні ми плануємо закласти 5-6 шурфів по, як ми бачимо, межах пам'ятки, які нам представляються на даний момент, і зрозуміти межі даного поселення.
За словами Ігоря Короста, дослідити цю територію археологи планують до кінця наступного тижня. Іванна Бурлака, Анатолій Кекоть. Новини на Суспільному. Полтавщина.